Це в нас, це в нас кропільщик, блядь, який вдягнутий в хімзащиту і буде маліну мати отаку во, блядь.
Да, уровень.
Кропив маліну, блядь.
Ну, а що ти хочеш?
І жуки напали на нього, блядь. Бачите, що робить?
Чесно кажучи, в мене вже голова не варить, від цих ядів надихався. Взяли ось таке гашене вапно і зараз будемо розмішувати.
Щоб не хляпнув. Ахуєть.
А ну.
Що?
Бордоська суміш. І зараз доливаємо ще води. Воу-воу-воу!
А, кинь туди. О, там, все, все.
Звичайне вапно ми просто проціжуємо, щоб залилося лише одним, як то кажуть, молочко. Щоб нам не забило форсунки. І наш оприскувач ще працював цілий сезон. Так, а зараз ми тут, десь тут має бути він. Опа. Беремо медний купорос. Так, і включаємо мішалочку. Тут вітер. Включили, щоб перемішувало. І зараз воно все розмішується. Бочка трясеться. Тут дує. І зараз будемо вже заливати медний купорос.
Дощ за вікном, ніби небо сльоза. Я живу, як ві Знову бачу тебе, ім'я твоє на губах замерло далеко, далеко. Я прощаюсь з тобою лиш до рання, до рання. Я торкнусь тебе лиш до рання, до рання. Знову ти і я лиш до рання. А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов їли ми руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що ми в світі не тільки радість.
І відразу миємо тракторцями. Ну а сьогодні вже все. Сьогодні вже вимили. І завтра будемо бачити результат.
А я хотіла в мріях літати, ім'я твоє на губах замерло далеко, далеко. Я прощаюсь з тобою лиш до рання, до рання. Я торкну.
Ну що ж, а тепер беремо ручний оприскуватель. І перший раз будемо в цьому сезоні кропити ним. Залишається ще десь п'ятдесят літрів. Я той яд використовую на малину. Ви запитаєте, чому я не використовую той оприскуватель, який я зробив? Все просто, тому що зараз дуже багато болота і в мене малина не підв'язана. Тому я не хочу зараз влазити туди трактором. Краще раз пройдусь оприскувачем.
Хімічна атака, дубль один. Пішла. <laughs> Це в нас, це в нас кропільщик, блядь, який вдягнутий в хімзащиту.
Ну, коротше, да, уровень.
І буде маліну мати отаку во, блядь. <laughs> Кропив маліну, блядь.
Ну, а що ти хочеш?
І жуки напали на нього, блядь. Бачите, що робить? Це в нас рання весна така зараз, бачите? Дивіться, бачите, чим кропимо? Маліну.
Так, сьогодні ще одна кропка. Беремо. Тихо. Оп. Серйозний яд, дуже отруйний. Називається він гербіцид. Для чого яд, Славік? Для бур'яну. Оу. Фейрі.
Тебе лиш до рання, до рання, знову ти, я лиш до рання.
Ну що ж, наша столітрова бочка закінчилась. Пройшов десь половину саду, але ще залишилась половина, і половина, і не половина, а повна. І повністю потрібно пройти ще абрикоси, тому будемо працювати ще. Так, ну що ж, бур'ян скропили вже трактором, тепер я беру оприскувач і йду кропити там, де трактор не достає, тобто в себе вдома і, можливо, коло малини. В цей же день ми будемо кропити і ще раз малину. Поки що я все змішав, потім будемо вже обговорювати, що ми і чим кропили. Засипаємо оприскуватель. Це вже я, на жаль, не буду знімати, тому що вже й не видно, вже будемо <laughs> ночами кропити. Ну а далі включимось вже за обговорення. Ну що ж, на силу все було зроблено. Звичайна кропка — це чисто до ночі кропиш і зморюєшся сильно. <laughs> Що ж хотілося сказати на кінець. Так, ми кропимо доволі часто поки що, тому що весна, все тільки починає пускати і потрібно йому дати хороший поштовх. Спочатку ми покропили бурдовською сумішу, ви можете загуглити, почитати, що це таке. Якщо коротко, це вапно плюс мідь. Ми нею покропили абрикоси. Потім один раз ми кропили сад яблуневий, просто міддю. Тобто мідь доволі дешева річ і доволі ефективна. Тому ми, щоб зекономити, беремо її і просто нею перший раз пройшлись. Також у нас завжди лишається літрів двадцять-тридцять залишку, і я беру собі на малину, і малину також міддю пройшов. Зараз, як бачите, кропили бур'ян гербіцидом, тобто, що просто вигорів він в рядку, щоб ми там, щоб його там не косити. Міжряддя ми пройдемо, звичайно, тому що скоситься, а от в самому рядку потрібно спалити. Мені здається, кожен садовод це знає, це звичайна практика. Просто хотілося вам всім показати, що, як проходять наші будні <laughs> в селі. Перший раз я пробував свій оприскувач три в одному. Чесно кажучи, все чудово працює, але зразу вже знайшов декілька мінусів. Мінус був зразу те, що був великий вилив, ми змінили форсунку на нуль два.
І також те, що там краник стоїть збоку, і коли залишується двадцять літрів, він не може цей насос затягнути. Тому потрібно переробити, щоб краник був знизу, тобто все стікало вниз, і тоді буде все чудово. Але це буквально за день все переробляється, навіть за не день, а за годину. А так, повністю я оприскувачем довольний. Так, ви можете переглянути повне відео створення його на каналі, давно вже вийшло. Якщо не бачив, раджу подивитись. І сьогодні я пройшов малину. Малину я взяв один оприскувач на шістнадцять літрів акумуляторний. Тут я замішав моспілан, мастер і е, скор. Чи не скор? Коротше, чесно кажучи, в мене вже голова не варить, від цих ядів надихався. Тобто, цей раз я прийшов вже більше від шкідника, і наша малинка буде бомбезна. Також ту малину, що я посадив, як ви бачили, ще не проросла, тому я не бачу сенсу показувати, що з нею відбувається. Але я замітив, що ті патички деякі, знаєте, коли загортав, де-не-де стирчали, то вже пустили маленькі ці. Їх, по ідеї, потрібно було обрізати, але, чесно кажучи, я полінувався. І, але зато я бачу, що малина прийнялась. Тому будемо чекати, я думаю, ще місяць і вже побачимо, що може хоч чуть пустить. <laughs> Зараз плануємо також оце, що я сьогодні кропив малину, на днях покропити і яблуневий сад. Тобто мастером, моспіланом і тим скором. Ми не дуже бачимо сенсу сильно кропити, тому що на яблуках щось останніми роками не сильно нам подобається заробіток. Але віримо в краще і, щоб не запускати сад, ми все ж таки його доглядаємо. Ну а на цьому все. З вами був Чернецький. До нових зустріч. Дивіться мої старі відео, підписуйтесь на канал. Працюємо, працюємо і працюємо. Далі буде тільки краще. Скоро має вийти дуже цікавий проект. Якщо я вам хочете трішки заспойлеру. Опа, що це за апарат? І трошки мудруємо. Тому чекайте нові відео. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Ну і до нових зустріч. Тільки вперед, ні кроку назад.
Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддати, а я хотіла в мріях літати. Ім'я твоє.